Рукавичка. Поряд Діні, але в Діні я була нещодавно, значить, буде сьогодні огляд рукавички. По ту сторону Діні. Водичку можна собі брати тут. Добрий день. Горішки різні. Родзиночки. Курага, чорнослив, цукати. Капуста молода. Ціни не озвучую, бо сама не добачаю. Такий класний. Ну, все, друзі, вам знімати не буду, показувати. Ось так. Так. Такого вдосталь кругом у всіх магазинах. Пиво, водичка. По знижках можна купити тут, бачите, помідори. Так завертають. Капуста гарна. Це старенька капуста. 52,90. Цибуля 29,90. То, що бачу, то скажу. Так, далі. Морозиво каштан. О, як я його любила. Таке типу, як ескімо зроблено, бачите? Хрещатик, пломбір. Борошно, борошно. Цукрова пудра. То все треба було купляти на Пасху. <laughs> Так. Людей зовсім немає. Зовсім. Так, ну то дитяче харчування таке. Кави різні, кави, вибір величезний. Бери не хочу. Львівська кава є по акції. Чаї різні. Щось я чаї зовсім не п'ю, тільки воду п'ю. Каву легенько роблю. Цикорій. Все, всі мої напої. Бараночки. Як я колись любила робити з фаршем. Начиняти бараночки, обсмажувати. Солоденькі. Такі каші різні, вівсяні. Насіння. Ну, я гадаю, що городники вже давно купили насіння. Ромашка. Червоний мак. Такі самі смачніші конфети для мене. Різні виробники, різні ціни. Оці теж з трюфеля. Смакота. Мимо, мимо, мимо проходимо. І то скоренько. Печиво. О, пасочки стоять, бачите? Стоять пасочки, не розкупили. Напевно, потім будуть, може, їх оценка буде на них, ні? Як ви думаєте? І це там бульки різні. Ми самі як бульки. То я про себе. Так. Гарний хлібчик. Показала вам гарний.
Казала мені знайома: "Галя, ти можеш хліб їсти кусочок в день?" А я кажу: "Ну, поки тримаюсь, не їм і нема бажання". Носочки, тортики. Відкритих немає, все в пачках. Не цікаво. Сири різні. Моцарела. А я перед Паскою накупила сирів, слухайте, так і лежать. Що я їм 20 грам в день сиру? Не знаю. Положила деякі в морозильну камеру, не знаю, що з ними буде. От і корочки, бо червоної я з'їла. Давно не їла червоної ікри. Ну, поки ні. Тут колись були і салати, продавали салати теж в таких коробочках готові. Тепер немає у вас готових салатів різних, колись робили? Вже не робите, так?
Пасти на вагу сьогоднішньому.
Да? А скільки кілограм у вас?
100 гривень кілограм.
100 гривень.
Там на пів кілограма, є менше 300 грам, 30 гривень.
Ага, ясно, ясно.
Нема, в нас закрили вже.
Дякую, дякую за інформацію. О, чули, чули люди, що хто з Червонограда, Шептицького, за кілограм паски 100 гривень. От. Так, бачите, курка гриль. От таку би я курочку з'їла. Треба буде спекти собі якось. От, ковбаски роблені, готові. 164, 98. Ну, я вам скажу, що краще, як сам не зробиш ковбаску, то не знаю, яка вона куплена на смак. Хіба ото роблять люди на базарі, продають свою, попробуєш і тоді купляєш. А так, я то взагалі роблю сама завжди. Завжди, але деколи ще от на свята докупляла такої копченої. Так, ну не буду близько показувати вам цей товар. Яйця. Цікава, яка ціна на яйця після Пасхи. Так, рукавички 5,39. В АТБ було 5,27, по-моєму. Ну, непогані такі яйця, що сказати, я знаю. А ну. Ну, середні. Підійшла сюди до тих всяких приправ, спецій, і впало мені в око от така приправа. Не знаю, сьогодні планую робити салат, підійде вона чи ні. Картопелька, італійська з пармезаном та чесничком. Тут шматочок м'яса намальований, але я думаю, до салату теж піде. А може, якась друга краще? Напишіть мені, люди, хто знає, яку приправу купляти до салатів. Ну, я зараз ще гляну. Знаєте, що взяла ще? От такі італійські трави. То точно для салату підійдуть. На вина є багато скидок. Ну, але ця продукція в такому вже моєму поважному віці мене не цікавить. От що треба було зняти, прийти до Пасхи, вам показати. Печиво різне. Не треба морочити голову собі, прийшов, купив. Ну, звісно, грошики треба мати на то все. Так, молочку теж я не вживаю, проходжу мимо. Вибачте, і вам не показую.
Чіпси колись любила. До речі, є теж по акції ціна. Сметанка, творог, такі ковбаси, висячі. Великий вибір. Я думаю, за Пасху люди понаїдалися ковбас, вже дивитись на них не можуть. Ну, я так думаю. По собі сужу. Може, я і помиляюсь. Так, все, виходжу з двома пакетиками приправи. А ні, ще рибу покажу, якщо вона є. Так. Ну, така рибка. Не бачу, чуєте по цінникам, сліпа курка, нічого не бачу. Бачу, скумбрія є, вон салака, філе риби якоїсь, креветки. Побачила креветки, мені слина аж покотилася.